Я не бачу взагалі. Маленько коло, а не якийсь пляцок. Зараз я подивлюсь, наскільки ви супер уважні. Спочатку. Так. Готові? Повторяйте за мною. Руки, голова, плечі, коліна, пузяка, голова, плечі, коліна. Ой. Отаку, а хто показав сюди коліна, пузяку? А я казала коліна, вам треба, я вас запутала. А я зараз дивлюся, хто уважний, хто ні. Ще раз. Голова, плечі, коліна.
На вулиці Коновальця біля магазину "Рукавичка" для дітей зробили таку гарну
Ой. Тут коліна! Добре, давайте ще раз. Двічі швидше. Голова, руки, плечі.
забаву, ігри.
Ой, плечі тут. Плечі тут, давайте ще раз. Носяка, пузяка, попа, пузяка, попа, носяка, голова, плечі.
О,
Плечі тут. Ще раз. Ручки, голова, плечі, носяка, пузяка, попа, попа. Ой. Хто запутався? Окей, а хто не запутався, точніше? Точно? Ну тоді ви супер молодці! Робимо ліпше коло. Коло, коло.
Коло, друзі.
Три кроки назад, щоб всім було.
Коло, друзі, коло робимо. Коло.
Так.
о, а тут ведмедик прийшов.
Розширюємось, розширюємось, коло.
Ведмедик прийшов.
Розширюємось. Так, друзі, зараз буде грати музика.
О,
Ми будемо по колу передавати м'яч. На...
Давайте зробимо репетицію як. Але давайте так, дівчатка, хто є
Стоп, стоп. Розширились, трішки розширились, так.
так, ведмедик, двоє ведучих.
Ну що ж,
На вулиці Коновальця в Дрогобичі такий невеличкий зробили фестиваль біля, для дітей біля рукавички.
Так, так, робили коло.
О. Ведмедик, о!
Передаємо, передаємо, швидко! Швидко! Швидко передавайте, друзі, не спимо!
О, зупинилися. Підходь сюди. Як тебе звати?
Дуже виходь.
Скільки тобі років? І що найчастіше ти купляєш в рукавичці? Е, напевно, чіпси. Чіпси, мама знає?
Сухарики і пепсі-колу.
Мама дозволяє? Ні, це секрет, а мама є тут. О, мама того не чула. Окей. <laughs> Добре, ну що, готові показати суперклас? Але так, три слонячих кроки назад. Більше, більше простору, бо Юра нам зараз покаже таке класне.
До мене, до мене такого.
Уї, буде тут горіти весь асфальт. Ну що ж, готовий? Друзі, ви готові повторяти? Один, два, три, погнали! Повторяй за Юрію!
О, танцюють. Біля нашої рукавички на Коновальця. Ігри, танці для дітей.
Вище.
А, ведмедик танцює. Подивіться, як красиво.
Супер, супер. І передаємо далі.